Всім привіт, вітаю! Сьогодні в нас п'ятниця, восьме листопада. Я прийшла з роботи, вечеряю. У мене сьогодні голубці з мангольдом. Ну, я вже вам про цей мангольд багато раз розповідала, показувала. Дуже смачні голубці виходять. Спробуйте в наступному сезоні, весною, посадіть цю рослину, вона дворічка. І, ну, спробуйте. Корисна, смачна. От зараз листопад, а цей мангольд у мене на, тут на дачі цвіт, росте і пахне, як то кажуть. Зелений стоїть, були приморозки, нічого з ним не сталося. Ну, така, знаєте, рослина, яка трішки якби внесе якесь різноманіття в ваші страви, можливо, або в ваш сад, город, <laughs> ну, щось таке цікавеньке. І, ви знаєте, от просто на нього дивитися, на саму рослину, мені дуже подобається. Можливо, завтра, в суботу, я вам трішки зніму, в якому зараз цей мангольд стані. А так, голубці, от бачите, вони на вигляд, як ніби вони зроблені з оцих виноградних листків, або як це долма називається, так, турецька ця страва. От, але мені більше в холодному вигляді нагадує чимось як листки норі, як суші. Ну, мені подобається, і на наступний рік, якщо гарно перезимує, то в мене залишиться він, а потім буду теж періодично його саджати. Люблю ще, я вам казала, робити, смажити, жарити і заливати яйцем. Теж чудова така страва, знаєте, на, на швидкоруч, ну, саме головне, що корисна. От, так що я зараз вечеряю. Всім смачного. Був такий важкуватий для мене тиждень цей в такому емоційному плані. І шахеди кожну ніч, і на роботі якось так, знаєте, як почалося в понеділок, так от і в п'ятницю вже просто, знаєте, як епогей був, тому що кожного дня щось ставалося, якісь неприємності. Ну, так, знаєте, Як ото в країні, як в світі цей тиждень такий був дуже-дуже емоційно, якийсь важкий, так і от, і, мабуть, у кожної людини, в кожній сім'ї. Тому попереду вихідні. Бажаю, щоб вони пройшли у вас тихо, мирно, спокійно, щоб була більш-менш така тепла, гарна погода, щоб ви ще й погуляли, насолодилися цією прекрасною осінню. Ще доволі таки багато дерев жовтих, тому гарного всім е- отдиха, <laughs> господі, відпочинку. Дякую. Так, ну і покажу вам зараз вітаміни, які я купила, щоб підтримати свій організм, та й не тільки свій організм, також мене син буде пити ці вітаміни. Чоловік мене якось проти цього всього. От, а ми з сином будемо пити ці вітаміни. Подруга робила замовлення на iHerb, тому я попросила, вона замовила мені омегу три і ультрамаг, магній. Хотіла замовити ці вітаміни, саме магній, кальцій, колаген в Фармасі. Була хороша знижка в жовтні місяці, але не було на складі, тому я і не замовила. Ну, а цей ультрамаг частенько бачу в дівчат в замовленнях, хто робить саме замовлення на iHerb. І е, от вона мені купила, сьогодні забрала, прислала вона мені по новій пошті. Ну і омега три теж купувала омегу в Oriflame, пропила, бачу, що є результат, відчутний результат, тому от вирішила тепер спробувати такі от від Now. Так, це вітаміни цинк, це ізраїльські вітаміни жувальні. Я вже вам якось показувала, що наш депутат періодично робить такі благодійні подарунки, продуктові набори надає. І от теж на днях ми отримали цей продуктовий набір, ну я вже вам його не показувала. І от теж були такі вітаміни. Але, ну, як і в минулого разу, так і тут ці вітаміни потрібно випити до лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Хороші вітамінчики, ті, що от до цього були, теж, здається, був не цинк, залізо було. Так, залізо було. От, теж жувальні вітаміни сподобалися нам. От, і ці теж от смаком малинки вже почали пити. Теж подобається і, е, як я кажу, надію, що е, з користю для організму. Ну і хочу показати от такий назоспрей. Зараз син трішки Прихворів, нежить, от, ніс закладений, тому я от купила йому такий спрей назальний, це виробник здоров'я, це, здається, Харків випускає. От, непогана ціна і, кажуть дівчата в своїх відео, що гарно працює. От, тому купила. Відновлює носове дихання, діє до дванадцяти годин, чинить противовірусну, протизапальну, імун... імуномодулюючу дію п'ятнадцять мілілітрів. Так що зверніть увагу, от, сама підглянула відео і купила, і син от зараз користується і дійсно гарно відновлює носове дихання. А взагалі-то всім бажаю здоров'я. Головне не хворіти, триматися, і нехай у всіх у вас все буде добре. А ще хочу показати своє замовлення фармасі за жовтень місяць. Ну, як я вже вам сказала, хотіла замовити вітаміни, але їх не було на складі, то е, я замовила отакий стартовий набір. Як він мені дістався? Компанія Фармасі, так як я довгенько вже не робила замовлення, закрила мій особистий кабінет, тому я його поновила, і коли поновлюєш його, то ти йдеш знову як по програмі новачка і маєш можливість отримати оці стартові набори. Цей раз я теж перший раз, коли я реєструвалась, отримала універсальний набір, і тут теж от отримала універсальний набір, але він тепер уже от в такій гарній коробці. Чудова коробочка, тут вона закривається, відкривається на магнітику. От, і в цьому наборі був отакий масажний крем з кінським каштаном, така от зубна паста відбілююча, якою ми вже користуємося. Чесно кажучи, я думала, що буде все-таки більший об'єм. Не звернула увагу, коли був опис цього набору, то якось не звернула увагу, що тут маленький об'єм, думала, буде більший. Також от вже взяла використанню крем під очі, лінійка Aqua, уже не раз його використу... купувала, мені подобається, тут двадцять мілілітрів і на, доволі таки надовго вистачає і гарно працює, ну, по крайній мірі, на моїй шкірі. Також от такий крем, е, гель для вмивання, здається, це гель для, для вмивання, лінійка з зеленим чаєм сто мілілітрів. Ну, він більше підходить для проблемної і жирної шкіри. У мене нормальна суха, вікова шкіра. Не знаю, чи мені підійде, чи ні, ну, можливо, комусь подарую, а можливо, й сама буду користуватися туди ближче до літа. Також крем для рук, отакий з кокосом був і ваніллю тридцять мілілітрів. Хороша, я люблю такі об'єми, дуже зручно. І на роботу брати, і в сумочку, і так, знаєте, використав швиденько і щось нове пробуєш. Також було дві масочки, одна з лінійки Resurface, друга з календулою, і та, що з календулою, вже в мене поїхала в якості такого невеличкого подарунку до одної чудової дівчини. От, і ще теж тут було мило з жимолостю, теж те мило в тому ж подаруночку. Також були ще пробники, теж там же. І тут я залишила собі Resurface, теж тут крем, денний крем під очі і нічний, і умивалка. І також було п'ять пробників парфумів, теж два із них жіночий, чоловічий, теж в тій же посилочці невеличкій відправилися до, до прекрасної однієї дівчини. От, а тут залишилися такі, от, які у мене вже були колись, Баолі, Рейна, з ними я вже знайома. А от я хотіла спробувати Signature, тому що цей аромат багатьом подобається. І теж давно я, коли отримувала пробники якось від Фармасі, то цього парфуму не було там, в тих наборах. І от я спробувала, мені цей аромат дуже-дуже сподобався. Він зараз, звичайно, <laughs> дуже дорого коштує, але, можливо, якась буде акція на парфумований гель для тіла, то обов'язково куплю і так, знаєте, почну використовувати, почну знайомитись з цим ароматом. Він дійсно дуже приємний, жіночий, такий квітковий для мене, доволі такий стійкий і дуже гарно він відкривається і на тілі, і на одязі. Сподобався мені цей аромат. Так що от такий був універсальний стартовий набір. Ну, не знаю, ви знаєте, от в Фармасі, здається, коли два чи три місяці не замовляєш нічого і закривають твій особовий кабінет, особистий кабінет. Ну, це і мінус, і, можливо, і плюс, тому що, ну, от через три місяці ти можеш знову замовити собі такий от прекрасний стартовий набір. Звичайно, на нього немає знижки консультанта, але Така от можливість є, і це доволі таки непогана пропозиція. Що ще мені подобається, що в Фармасі саме от такий набір, він дійсно класний, тому що в Ейвоні, мені здається, немає такого набору, там просто якісь пропозиції, так, коли відкриваєш, реєструєшся в Ейвоні. В Oriflame, коли реєструєшся, то там теж дівчата показували, ну, якийсь там пробник і сумочка, і щось таке, ну, саме-саме просте, елементарне. А в Фармасі от все, все мені подобається і, ще раз повторюю, можна так от через кожні там три місяці, да, реєструватися і знову отримувати такий чудовий набір.
Ну і так як це відео у мене буде, мабуть, називатися трішки про все, то в кінці хочу показати вам от такі сережки, е, краплі, так? Багато хто з вас уже їх бачив. Е, це такий от, м, е, варіант, е, імітація чи як під бренд Balenciaga. Так, дуже погано видно. Хотіла вам краще їх показати, ці краплі. Можливо, на чорному отак. Не знаю, як краще показати вам.
От так краще. Зараз, звичайно, мені напишуть, для чого ти знімаєш відео такої поганої якості, але, ну, як є, так є. От такі сережки, от така біжутерія чудова. Коштують вони десь, коштували до сорока гривень. Там є і в срібному виді, так і срібні, от такі золотисті. Це така середня крапля, там ще більші були варіант, більша по розміру. Мені сподобалися саме ці сережки. Ви знаєте, от я їх зараз ношу, ношу і отримую дуже багато компліментів. Так що рекомендую, купіть їх, якщо ви носите біжутерію, якщо ви носите такі прикраси, то не пошкодуєте. Не потрібно десь замовляти на AliExpress, на Temu, знаю, що багато замовляють там, або десь в інтернет-магазинах, заходьте в копійку, дивіться, шукайте, запитуйте у продавців. І от такі, такі чудові аксесуари будуть піднімати вам настрій. Так що бажаю вам всім здоров'я, радуйте себе такими от милими дрібничками, які прикрашають вас, прикрашають ваше життя, піднімають вам настрій. І до наступної зустрічі. Нехай вам щастить. До побачення!